Вітаю вас, мої прекрасні українці по всьому світу. Ви на моєму каналі Тетяна Бєлоцерковець, я психолог-психотерапевт, астропсихолог, таролог. І кожного місяця, а то й частіше, я вам рекомендую рухатися разом з зірками. Тому що те, що на небі, те й внизу. Вони на нас впливають, планети усі. Хто вміє зчитувати знаки, будь ласка, приходьте на мої таропрогнози, підписуйтесь на інстаграм-канал, завжди я залишаю посилання. Хто на особисту консультацію, я завжди вам рада, тому приходьте. Що сьогодні відбувається? У нас з вами ми вже зайшли, знаєте, в таку парадну, такий парадний вхід до коридора затемнення. Сам коридор затемнення, він буде відбуватися сьомого вересня і до двадцять третього вересня, з сьомого по двадцять третє. А взагалі, от з цими всіма парадними, з оцими всіми прелюдіями, а, у нас закінчується коридор затемнення двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що таке коридор затемнення, оці всі парадний вхід? Ну, ви знаєте, чому я так кажу, це щоб зрозуміло було. А, це, як би мовити, коли починається коридор затемнення, нас вбудовують вже планети, вони нас якби вистраюють і е, вбудовують наш особистий потік, на наш життєвий шлях. Дуже важливо знати свою натальну карту, знати солярну карту, ну це вже в ідеалі, знаєте. Солярна карта – це на рік з дня народження по, дня, по день народження наступний, а натальна карта – це на все життя. Як розташовані планети, як саме вони впливають, де ваші дари і таланти, де ваше призначення, де вам бути, може вам іммігрувати в другу країну, а може вам взагалі своє хобі, хобі перетворити в свою професію улюблену і допомагати людям. Там дуже багато інформації, і де знайти, зустріти, не знайти, зустріти чоловіка гідного для себе. Дуже багацько всього, тому не буду зараз тут розпилятися, а сьогодні про головне. Чому я люблю коридор затемнення? Завжди я кажу про це, тому що нам в цей момент нічого не треба робити. Ми все, ми вже не впливаємо жодного разу ніяк на своє майбутнє, на а, тут і зараз. Ми просто спостерігаємо, ми дивимося, що відбувається навколо нас, і вбудовуємося в свій потік. Тобто такі підказки йдуть з різних сторін, з різних боків. І це дуже важливо розуміти, про що, де у вас в натальній карті зараз, де був молодик у дівах, знаходиться коридор затемнення.
Будь ласка, приходьте, якщо не на натальну карту дізнатися повністю її, так можете е, просто собі взяти астроконсультацію і бути освіченим, бачити, що відбувається, і не прогавити той момент, коли вам треба кудись вбудуватися в свій потік. Якщо щось буде відбуватися таке, що вас буде лякати, ну щось, знаєте, якийсь форс-мажор, не дуже приємні якісь ситуації. Давайте, наприклад, я можу про себе говорити, про клієнтів не буду, а про себе так. Минулого разу, коли був коридор затемнення у березні-лютому місяці, що відбувалося в моєму житті? У мене було три пожежі у мого сусіда на першому поверсі, я живу на другому. Уявляєте, за місяць. Цього немає, ніде ти не, не знайдеш. Ми з вами живемо нелінійне життя, тобто не одне. Я тут не тільки відповідаю за свої якісь вчинки в минулому, і мені прилітає бумеранг, як би мовити, так карма ще говорять, це одне і те саме. А ми ще відповідальні в такий момент в коридор затемнення за усі життя, які ми жили, а ми ж з вами не пам'ятаємо, що там було. Ми відповідаємо ще за наших предків, пращурів. Ми також не все знаємо про своїх предків. Ні, ну, мало хто із моїх клієнтів, хто приходить до мене на психотерапію, а я завжди кажу, збирайте своє генеалогічне дерево. Таким чином ви повертаєтесь лицем до свого роду, і ви отримуєте автоматично, одномоментно, ви отримуєте силу роду, коріння. А поки ви не знаєте своє коріння, ви, як бур'ян у полі, бовтаєтесь і не знаєте, як вам жити, де вам бути. Ви такі розгублені. Я зараз вас не засуджую, я сама така була, не завжди я про це розуміла, мало хто про це знає і передає. Тому я вам раджу, щоб духовно розвиватися, збирати своє генеалогічне дерево, звертайтесь до мене на психотерапію, я там поясню, як це робити. І, будь ласка, дізнавайтесь, де у вас коридор затемнення зараз відбувається, тому що це дуже важливо. От, наприклад, мене знайома там думала купувати їй квартиру за кордоном чи ні, а їй пропонують, а вона чомусь розгубилася. Ну, звісно, ну це ж подія продати в Україні і купити за кордоном. Тому вона і мала рацію розгубитися, це нормально в її випадку. Так от, коли вона прийшла, я їй розповіла, що добре, так можна робити. І а, вона зраділа, тому що вона вже не буде а, втрачати час, а буде шукати, яким чином а, це зробити якнайліпше для себе. Багато таких випадків, хтось про роботу думав. Дивіться, в цей період відбувається те, що повинно відбутися. Воно і так станеться. Просто ми не можемо це як вам сказати, змінити, тому що якщо ми не на своєму шляху, то планети в цей момент нас вирівнюють. Я можу вам підказати тему, де це область життя, де це у вас буде відбуватися. От я знаю, де це в мене відбувається. Це стосовно моєї кар'єри, усього того, чого я вже надбала за свої роки, усі мої спеціалізації, усі мої професії. І зараз я зустрічаю, знаєте, вже і не ретро Меркурія, я зустрічаю людей з минулого, з минулого, де мої всі фахи, спеціалізації, вони гідні, вони потрібні. І я тішуся і радію, що я можу це знати і е, допомагати людям, так само орієнтуватися в просторі. Пам'ятайте про те, що якщо у вас там щось станеться неприємне, пам'ятайте про те, що ви могли щось робити з цією людиною, або ви відповідаєте за те, що зробили ваші пращури. І вам треба в цей момент просто погодитись. Я розумію, що може бути важко, але треба просто сказати: сплачено, я заплатила. І погодитись з тим, що ви не ідеальні, що, можливо, ви могли щось таке подібне зробити з кимось колись. От і все, треба це визнати. Для чого це робити? Задля того, щоб ваша карма очистилася. Задля того, щоб потім в майбутньому житті або в цьому житті, щоб з вами вже не відбувалося щось, якісь такі негаразди. Коли в мене сталася перша пожежа, я сказала сплачена, друга, третя, висновок один. А, на найкраще це сталося, це дико зараз звучить, оті всі мої пожежі, але на найкраще чому? Тому що зараз ця людина вже сидить в тюрмі, ну, звісно, за інше скоєне, але ну, я просила справедливості у Всесвіту. Я нічого поганого не жадала, не бажала цій людині. Це молода людина, двадцять чотири роки йому. В нього ну, така неприємна доля, тому що я там живу двадцять п'ять років, і це не сталося в один день, так, з цією людиною. Тому ось так. І зараз у нас зроблений вже в під'їзді і ремонт, і <laughs> зараз хто не заходить, хто бачить, родичі наших сусідів, вони дивуються і кажуть: Господи, та у нас в місті немає такого під'їзду чистого, красивого, чемного, тому що ми і світло там зробили, і картини я свої повісила, і а, дошку для об'яв, а, і квіти, ну тобто там дуже красиво тепер. Тому а, не поспішаємо думати, що все пропало, все погано. А, Дбайте, дбайте про те, щоб стало на найкраще. Робіть кожний крок на найкраще. Оце ви можете зробити точно. На благо собі і всім живим істотам. Сьогодні я хочу зробити, звісно, прогноз на вересень місяць для наших прекрасних дів. І у вас в цьому місяці, в вересні місяці, два рази буде молодий місяць. Вже один був на початку місяця, і буде наступний вересня, також в Діві. Це дуже рідкий такий випадок. Це говорить про те, що дівам зараз час настав дати дуже багато можливостей. І ваша задача не втрачати ці можливості, бачити і починати щось нове в вашому житті. Вас вбудовують в ваш особистий потік, становлять на ваш шлях, і ви не губіться, будь ласка. Я хочу привітати вас, я вас вітаю з днем народження Діви і пишаюся тим, що я сама трішки діва, тому що я народилася наприкінці Діви, на початку Терезів. І дуже важливо розуміти, чим ви корисні для світу. Ви корисні тим, що ви дуже великі перфекціоністи, молодці в будь-якій справі. Особливо це там, де якісь точні науки, і медицина, і бухгалтерія, і банківська якась робота, служба. Це можуть бути і виховательки, і нянечки, і лікарі. Ви дуже важливі, різноманітні, і ми у вас вчимося бути, знаєте, ну не ідеальними, тому що цього не існує, але наближатися до ідеалу, бути фахівцем в своїй справі, саме діви нас цьому навчають, тому що ви земна стихія, і ви дуже працьовиті в цьому. Ви дуже такі, знаєте, слідчі з вас ще дуже гарні. Такі і можуть бути науковці також. Тому вітаємо вас з днем народження і запрошую на таропрогноз на вересень місяць для кожного знаку зодіаку.
Скорпіони, ваш таропрогноз на вересень місяць. Хочеться бути на природі, показати вам цю красу. Скорпіони, двійка мечів. Щось таке буде, знаєте, як сліпа пляма, от як за кермом їдете, і є таке, такий момент, коли ти водій за кермом, і ти чогось можеш не бачити. То так і у вас буде на початку вересня якісь питання, ну от вам не вистачає якоїсь інформації. То я вам раджу звернутися за консультацією або е, дзвінок подружці, не знаю, там, е, фахівцю. Візьміть консультацію, запитайте, що вас турбує, чого ви не бачите, проясніть ситуацію. Зрозуміли? Дивимося далі.
Колесо фортуни, все буде добре. Ви влучно отримаєте підказку, консультацію. Це може бути і астрологічна консультація, це може бути і натальна карта, солярна карта, і будь-яка. Ви можете за місяць вже замовляти в мене собі астрологічний прогноз на свій новий рік, з дня народження по наступний день народження. Зрозуміли, це і є солярна карта. А також будь-яка просто астрологічна консультація, яка зараз вам допоможе влаштуватися якомога найліпше в своєму житті, в цей коридор затемнення і зрозуміти, не спіймати гаву, а навпаки, все вчасно побачити знаки від Всесвіту і вбудуватися в свій потік. Ще це карта удачі, дуже великої вдачі, і можете грати. Якщо десь там хтось щось е, пропонує виграти, ви, будь ласка, перевірте свою вдачу, тому що вам буде щастить на початку вересня. Також це може бути і машина, ви можете придбати, і продати можете влучно, а також зустріч якась така кармічна, доленосна. Взагалі це доленосні події. Отам, що буде відбуватися, це повинно так статися. Зрозуміли? Ви ні з чим не сплутаєте ці події. Наступна колода. Хто це? Принцеса мечів. Це паж мечів. Тут в цій колоді вона принцеса. Добре, нехай буде. <laughs> Гендерно. Жінка. Дивіться, тут про що? Ви очікуєте якусь інформацію, але ви її дочекаєтесь, вона прийде і вам треба буде мати ясну голову. Вам треба буде приймати якесь рішення, відповідати в письмовій формі, листа написати, або це документи якісь заповнити, або написати комусь повідомлення. Ну, це робота з бумажками, переписками, розмовами. Ну, але це шанс, це якась така новина, яка дає потім вам шанс почати щось нове. Давайте подивимося далі. Що саме буде відбуватися далі? Король мечів. Подивіться, був паж, а тепер король мечів. Це може бути і як така цінна інформація вами отримана, що вона зросте до статусу короля. Така, знаєте, ціна, що ви можете нею апелювати і щось там виграти, і заявити комусь. Ну, це може бути і держ, держслужбовець. Ви можете принести ту інформацію йому, і вона буде корисна для вас, а можливо для нього. Це може бути і чоловік, і Казала лікар, казала держслужбовець, стоматолог, е, любий лікар, який має якісь такі, знаєте, гострі а, прибори. Я б так це сказала. Тому е, звертайтеся, це буде такий, знаєте, фахівець на своєму місці. Ну і король мечів – це у нас такі чоловіки сорок плюс, здебільшого за віком, і повітряної стихії. Вам підказка, якщо будете зустрічати, то вони цінні, важливі і компетентні. Такі інтелектуали і вміють працювати з інформацією. Це може бути близнюки, терези і водолії. Звертайтесь. Наступна карта. Трійка жезлів. Бачите, у вас усе якби зростає. Ви отримаєте якусь, можливо, консультацію від цього, цього короля. А потім у вас трійка жезлів. Трійка жезлів, вона завжди і нас спонукає на дії. Інформація отримана, а тепер можна діяти. І в цих діях ви будете зростати. Тобто вони будуть в подальшому вам на прогрес. Це може бути як заняття спортом, це щось в бізнесі може бути, але здебільшого це засучити рукава і щось робити руками самим фізично. Але завжди це про е, рух вперед. Знаєте, це набирати обертів. Далі. Паж пентаклів вже інакший. Це також дуже корисний буде шанс щось почати нове, можливо. Це шанс почати новий бізнес, нові можливості, нова інформація, але вона така, знаєте, практична, матеріальна, за яку ви можете отримати кошти. Ви можете якусь консультацію нову придумати, ви можете вкласти кошти в себе, інвестувати, в дітей своїх обов'язково, тому що пажі у нас це ще й діти. А також це отримати а, гроші за консультацію, або вам хтось винний був. І м, премія може бути. Йдемо далі.
Десятка чаш. Боже, яка красива карта, подивіться. Десятка чаш – це свято, це е, ювілей, весілля. Вас запросять на день народження. Ви просто вирішите зібратися усією родиною і будете щасливі. Ви можете побачити веселку навіть в цей день. І це дуже такий красивий знак, це таке, знаєте, благословіння від, від Всесвіта, що а, він вас любить, оберігає і прикрашає ваше життя. Я вам цього бажаю. Ну, і десятка у нас завжди про кінець якогось етапу у вашому житті. Але він буде прекрасним. Я вам цього бажаю. Наступна карта, навіть колода. Сімка пентаклів. Ну, слухайте, гроші будуть. Але, знаєте, ви їх будете пошти бачити, ті гроші, але вони будуть якби ще в землі. Бачите, коріння? Тобто ви колись посадили дерево. Наприклад, ви колись вклали знання, працювали над якимось проєктом, але зараз ще не прийшов час збирати кошти. Ви тільки вкладаєте, ще інвестуєте, але ви бачите вже плоди. Ось-ось і вони на підході будуть. Зрозуміли? Тому гроші зростають ваші, які ви вклали, знання ваші зростають, і вони цінні. І ви цінна, цінна людина і фахівець, і просто терпіння, трішки терпіння, все буде добре. Дивимося далі. П'ятірка чаш. П'ятірка чаш – це, знаєте, про, можливо, якесь розчарування, сум, печаль. Ви за кимось можете сумувати. І це нормальне почуття. Це природньо. Якщо у вас там щось таке буде відбуватися, це природньо, не треба від цього бігти. Навпаки, побути в цьому, визнати цю цінну людину, за ким ви сумуєте. Ну, не впадайте в депресивний стан. Чому? Тому що важко з нього виходити. Дуже важливо вчасно собі допомагати. Звертатися за допомогою, якщо вже настільки сумно, що ну, просто ви не вивозите це самі. А якщо ви живете в Україні, то я сказала вже, що, знаєте, вже буде дивно, якщо люди не мають свого фахівця, будь то психолог, психотерапевт, психіатр, і це нормальні фахівці, якщо ви живете під час війни в Україні. Тому що дуже багато стресів, втрат, ми бачимо, скільки а, багато горя.
Нічого, війни всі закінчуються, і ця завершиться також. Обов'язково нашою перемогою. Добре? Дивимося далі. Сімка жезлів. Сімка жезлів говорить про те, що у вас вистачить сил, розуміння, наснаги захистити своє майно, себе і усе, що для вас цінне. Бачите, цей чоловік, він стоїть і він розуміє, ну, з таким бревном, він стоїть і він розуміє, що він дасть відсіч, йому не, не страшно. А навіть, навіть якщо і страшно, то він розуміє, що, за що він бореться, що він зараз відстоює свої права, своє все. Тому і у вас буде якийсь такий випадок, він може і неприємний, але повірте мені, у вас вистачить сил і наснаги дати відсіч. Будь-кому, будь-чому. І в роботі буде рух, буде прогрес, бо сімки у нас завжди за прогрес. І остання карта для вас, скорпіони. Прекрасна карта «Король чаш». Люблю цю карту завжди. <laughs> Пригадую чоловіка, який продавав в магазині Ікеа люстри. Ну, я запитувала люстру, тому він підійшов, і з яким він а, обожнюванням розповідав про цю люстру, про країну, де вона виготовлена, з якого скла, а, якої епохи. Ну, це просто було дивовижно. Його треба було просто записувати. Якби були в мене гроші, я б точно купила цю люстру. А я <laughs> заходила туди просто, ну, якби, знаєте, подивитися на красу, мені не потрібна була люстра, але, ну, вона була дивовижна. І а, про що я? Цей король чаш, а, ви зустрінете людину, яка буде ось так закохано розповідати про свою справу, робити на ваших очах свою справу. Він буде закохувати вас в, в свою справу і в себе стовідсотково. Ви його не сплутаєте ні з чим, тому що він вміє говорити про те, що він любить. Він вміє це робити, він робить це з душею. І здається, що це все само собою, само, саме собою відбувається, але ж це не так. Там дуже багато сил, душі, наснаги вкладено в цю роботу. Тому просто подякуйте, скажіть, що це неймовірно. Обов'язково а, щиро давайте компліменти, а, вони вам обов'язково повернуться. Нехай, може, не від цієї людини, від іншої, але що віддаємо, те й отримаємо. Король а, чаш – це ще може бути закоханий чоловік вас. Він може прийти і просто вам запропонувати піти на побачення.
говорити, наскільки ви для нього важлива, запропонувати піти на якусь а, таку а, красиву а, світський раут якийсь. Ну, це дивовижна буде зустріч, і а, ви запам'ятаєте стовідсотково цю людину. Дуже красиве завершення вересня, я вважаю. Я вам бажаю всього самого найкращого, Скорпіону. Радьте, приходьте самі за консультацією будь-якою. І до зустрічі в жовтні місяці. Па-па!